При всій ейфорії, при всьому захопленні результатами голосування за Петра Порошенка потрібно пам'ятати, що, власне, ці результати, які ми одержали після першого туру голосування, є наслідком дуже хороших комунікативних здатностей і здібностей Петра Олексійовича. Потрібно пам'ятати, що на цих виборах не брав участі якби в президентській гонці лідер удару Кличко. Я думаю, що якщо б він брав би участь, то результати були б зовсім би інакшими, не було б таких високих показників Порошенка. Тобто це говорить про те, що людина грамотно провела довиборчі переговори, усунула за допомогою, напевно, що хороших бонусів всіх своїх основних конкурентів і таким самим чином просто виграв вибори ще до виборів. Тобто це було з його боку дуже грамотно. Це дає хороший, це характеризує його з дуже хорошого боку, оскільки показує, що людина вміє домовлятися і вміє домовлятися не з одним опонентом, а вміє домовлятися з групою опонентів, ну якщо не опонентів, то принаймні потенційних опонентів, для того, щоб досягти певного спільного результату. Це перше. Друге, якщо подивитися на результат навіть попередній, який висвітлює сайт Центральної виборчої комісії, також подивитися на результат екзитполів, ми бачимо, що в кожній області, не знаю, чи в кожному окрузі, але принаймні в кожній області виграє Петро Порошенко, тобто займає перше місце. Це з точки зору останніх загальнонаціональних виборів колосальний показник, як для експертів, так і навіть для науковців, я думаю. Всі пам'ятають, як виглядали карти України географічні після результатів 2004 року, 6, 7, 10 президентські, 12 парламентські. Ми бачили чіткий поділ схід-захід, тобто основними маркерами, які передбачали можливість голосування людей, це були місце проживання, це була мова і це була певна ідентифікація чи з певним, ну, з Росією мається на увазі, чи якби там з Заходом, з Європою. Сьогодні ми бачимо зовсім дивну картину. Як на мене, потрібно ще подивитися результати по округах і по дільницях. Це буде, я думаю, що наслідком аналізу як для штабів, так і для експертів. Однак буде дуже цікаво подивитися, що ці всі попередні якби результати, ці маркери, вони обнулилися і відформатувалися. Тобто потрібно буде побачити, що напередодні дострокових парламентських виборів штаби кандидатів, які зараз будуть, штаби кандидатів і партій, які будуть балотуватися, повинні зробити дуже хороший аналіз, чіткий, і подивитися, які, власне, будуть нові маркери, тобто на що люди будуть реагувати. Це вже точно не буде, напевно, що мова, це вже, скорше всього, не буде такої великої ваги мати питання інтеграції там, чи в Митний Союз, чи в Росію, тобто будуть зовсім інші маркери. І це, я думаю, буде від цього, наскільки люди в штабах і з політичних сил це проаналізують, буде залежати їхній результат на дострокових парламентських виборах.